Сьогодні будемо пробувати ловити щучку, окунця. Може, щось і вдасться половити. Бачу. Ще добратися треба. Води в цьому році багато. Ну, побачимо зараз. Тут можна добратися. А ні, не багато води, можна перейти. Так, оп. Оп, оп. Зілля піднялося. Мачмала така. Ну, ух, блін, ямка така. Ну так, в звичайних чоботах тут ніяк. А, ні, там можна перейти. Там можна перейти, звичайно. Але не завжди їх вистачає. Так. Просто йди, нормально там, хватає все повністю. Отакого буде води десь.
Ну, незвично.
Незвично, воно давить. Там дивись, ще палка не впади.
Яйця давить.
Там палка ще така лежить. Переступити її треба.
Бачу. Ну, не бачу, не чувствую.
Да, осторожно просто. Ну, в принципі, ми проходимо всі калюжі. Якщо тут так пройшли. Ну тоді тут води було би, ми всіх перейшли. Отако було би десь води. Ну ми перейшли би. Так, пиляємо далі.
Що ти?
Лапаю.
А?
Пробую.
Ноль?
Я зробив всього два заброси.
Я заїбався.
Нереально тяжко.
Бачив, як бобри зробили, блін.
Я туди не дійшов, я пішов напрямки, нахуй перейшов.
<laughs> Я поняв. Ну, та, в цих вейдерах можна зробити. Чуть ближче підійти. Ну, водички багатенько. Тут є такий горбик. Ну, там горбик вона дуже часто бере. Така травичка невеличка там. Все зроблено. Фух! Єсть! Дякую. О, да, десь така. Около двох. Полтора. Поняв?
Там нема тої хуйні твоєї.
Другий заброс.
В роті.
Другий заброс є, розловив. Рудгу. Так. О! 61. О, 60. Важим. Батарейка сіла, короче.
Моя?
Да, батарейки поміняти. Да, конечно, в чоботях сідати вообще незручно. На коліна треба ставати. О. Сьогодні рибалочка вийшла. На цикадочку одну потримав, ну така в районі до трьох, може фішечка відрізана. І одну на асуру. А, ні, на руду. І все, більш нічого. Дуже трудова рибалка. Аби назад не вернувся, то нічого не зробив.